Сьогодні у нас в Ічні відбулася зустріч із львівським поетом Юрієм Руфом, який є автором літературної такої дискусії і проекту «Дух нації». Були представники різних організацій, і представники Азову, Національного корпусу, були воїни АТО, були Тиловий фронт, волонтери, які їздять на фронт, активісти Ічнянщини, тобто по чуть-чуть, і військовий капелан отець Дмитрій, тобто всі ранги нашого суспільства побували зацікавлені історією України.
Я вже з 12-го року чи з 13-го року я безперервно в тому всьому варюся, не будучи в жодній організації. Значить, проблеми в основному полягають в наступному. Хтось комусь позичив гроші, не віддав, хтось на чиюсь жінку подивився або, більше того, скористався, хтось десь когось по п'яні назвав якось не так. І от з того починаються розколи націоналістичних рухів. І повірте, це не ФСБ. Повірте, це не всюдисущий Путін. І от вся єресь, яку нам напедалюють, що от Росія знову розколола. Ні черта вона не розколола, не треба Росії робити нічого. Повірте, пустити, заблокувати ДНР, ЛНР, вони пережируть самі себе. З ними нічого не треба робити, вони самі себе пережируть. Тому що в них така сама ситуація, ще гірша, тому що вони загнані в пастку. Вони так само не можуть знайти між собою спільної мови. Подивіться, там вже почалися відстріли, одні другі. Ви що думаєте, то все ФСБ? Та чорта з два, вони між собою в першу чергу розбираються. А ФСБ тільки сидить і чекає і курить. І повірте зараз, оце от меморандум написаний, а СБУшники вже сидять, курять і підсміюються в вуса. Але якщо провести грамотну пропаганду, якщо провести, розставити грамотні маркери і пріоритети всюди, на всіх рівнях, говорити з людьми, спускатися зверху вниз, знизу підніматися наверх, говорити, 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 роз'яснювати, от тоді СБУшники зашевелять під мантри голосів. Йшли до мети лише шляхом благань в країні, де вже кілька поколінь населення накрила рабства твань. Застигли страх та відчай у очах, непевні рухи, вічне каяття, ярмо вже звично тисне на плечах. Народ забув про сенс свого буття, нащадки воїнів, героїв та вождів. Онуки славних предків, сильних духом, перетворились в загнаних рабів, які бояться зайвих слів та рухів. Ви вибачаєте за славний чин батьків, за тих, хто гідність нації обстояв. Прощення й милість просите для тих, хто не жалів за власну честь набоїв. Ви вибачаєтесь? Навіщо і за що? Хто право дав вам говорити за героїв? Крім Бога, не осудить їх ніхто. Бо тільки Богові підсудний гордий воїн.
Я тут пересувався територією. Ну, у нас взагалі ідеологія така, що ми намагаємося десь їздити. Ми промахали Донбас. Ми промахали велику частину України. Але ми здобули разом з тим. Повірте, українізація ще до 12-го року вона обмежувалась трьома областями. Зараз вона вже досягнула Києва. Так косо криво. Так нам власні ж патріоти намагаються вставляти палки в колеса, не розуміючи стратегічної важливості питання. Але вона, ця українізація, вона просувається. Вона просувається маленькими кроками за рахунок маленьких людей. Не йде колос і не сіє там мудре, вічне, отак от. Це все робиться дрібними кроками, коли люди йдуть один до одного і спілкуються, і говорять. Ми добили комуністичну партію, ми доб'ємо і сепарів. А повірте, я знаю, що таке сидіти з комунякою за одним столом, пити каву, а потім воно, падла, стає самопроголошеним мером Луганська. Не Луганська, а Алчевська. А він такий самий, як казала Надя Савченко, дві руки, дві ноги, трезвые. Ми змушені нав'язати свою правду. У нас вибору нема. Тому що інакше правда буде нав'язана нам. І якраз оцей вірш, яким я хотів би підсумувати сьогоднішню зустріч, він складається з двох частин. Перша частина – це ті штампи, які нам нав'язувалися у курсі української літератури десятиліттями, в шкільному курсі. Я думаю, ви впізнаєте. Оті щемливо тужливі вірші, які так люблять українці. Зверніть увагу, будь-яке святкування будь-яких дат, трагічних чи величних, починається і закінчується однаково. Починається воно заупокійною молитвою, закінчується воно покладанням вінків і квітів. Ми що, живемо в перманентних похоронах? У нас перманентні похорони. День українського війська! Помолимося за наших хлопчиків. Помолилися. А тепер поспіваємо пісню «Пливе кача по тисині». Поспівали. А тепер поспіваємо пісню «Ой, мама б'ється журливо зозулею в вікно». Поспівали. А тепер давайте поспіваємо пісню «Ой, полечко, поле». Поспівали. А тепер давайте положимо квіти до могили. Положили. А в першому ряду сидять солдати, яким завтра на фронт, і кажуть, з яким вони настроєм підуть на фронт. Це вони мають щемливо і тужливо тішитись від того, що їх так само проведуть?
Не потрібно перетворювати історію України в похорон. Цей вірш був написаний в час, коли був закон Колісніченка-Ківалова прийнятий, і коли тварь Табачник донищував українську освіту. Вірш «Мова». Ти розумієш мою мову? Це шепіт рун бринить морозним вітром у словах. Це сила духу вільного народу, що сонце знак несе на хоругвах. Ця мова – серп, яким стинають колос, що згодом перетвориться на хліб. Вона з глибин віків священний голос, рождений в сивині тисячоліть. У ній і сварги промені огненні, і блиск води гірського джерела, нетлінна мудрість, молитви священні, що мати з молоком своїм дала. Закрий свій рот, прислухайся, приблудо! Ця мова меч для тих, хто йде з мечем. Вертайся у своє болотисте нікуди. Тебе ніхто сюди не кликав калачем. Яке ти маєш право тут сичати про те, що ущемляє твій язик? Прийшовши гостем до чужої хати, свої права торочити ти звик. Москальська погань, угрофінський послід, паршивий пес заблудший в реп'яхах. Не будеш ти ділити мою землю введенням иного языка. Просять побажати щось конкретно якомусь окремому місту або якійсь окремій громаді, це дуже важко. Насправді нам потрібно всім бути українцями. Просто бути українцями в тому розумінні, в якому ми, українці, це вкладаємо в себе. От, ми повинні бути єдині, ми не повинні ділитися на міста, на села, на райони, на області. Ми повинні бути великою Україною в тих географічних межах, які ми проковтнемо, проковтнемо багато.
Ми сьогодні побували на зустрічі з Юрієм Руфом. Ми дізналися вже, так сказати, нові здвиги в Україні, які надалі будуть в Україні. А загалом на цій зустрічі побував Всеукраїнське об'єднання «Сокіл». Всі учасники були дуже уважні. Він нам присвятив вірші, ну не нам, він розповів свої вірші, які надихнули на щось нове в Україні.
Ви сьогодні відчули себе більш українками, чим до цього, да?
Ну, ми себе завжди відчуваємо українками і українцями, оскільки ми народилися в Україні. І це нас
Які враження?
Позитивні, я цю зустріч давно чекала.
Дорогі ічнянці, чернігівці, українці, давайте починати змінювати Україну із себе, із свого рідного міста, із своєї рідної області.
Ми повинні припинити чекати месію, адже ні Саакашвілі, ні Козак Гаврилюк, ні Вакарчук не побудують нам на Ічнянщині дороги, якісне життя і гідну Україну. Тільки ми, українці, на своїй Богом даній землі зможемо це зробити. Віримо в себе і борімося за свою державу. Адже влада – це лише дзеркало суспільства. І від того, якою буде влада, це залежить тут, на місцях, наскільки ми будемо політично грамотні, активні і будемо проявляти свою громадянську позицію. Всього вам найкращого.